І я хочу сказати, що коли є певні упередження, то з боку маркетингу може бути дуже потужна маніпуляція. Зараз Аня під'єднується. Аня під'єднується.
Так, будемо.
А ну-ка.
Ану, як зараз?
Ну, чуть-чуть квадратик. Блін. О, то отак, добре, все, не рухай. Стій там, де стоїш. Нормально, нормально.
І зараз?
Ні, зараз класно. Е, слухай, поки там перепідключалась, о, зараз просто ідеально. Е, поки ти там перепідключалась, е, у мене я задав питання, що, що таке хороше, що таке погана їжа.
Мгм.
І якщо є певні упередження, типа е, цукор – це погано, а конфети П П – це добре. І ось поки є певні упередження, маркетинг може дума, може легко маніпулювати свідомість, свідомістю людей.